Пора запускати ядерний реактор, але для начала потрібно кучу ресурсів. Всім привіт! Це моя технологічна зборочка, техномагічна зборочка, і ми продовжуємо її проходити на версії 1.12.2. В общем, за кадром я трошки подкопив ресурси, подсобирав. Давайте зайдемо всередину. А чому так лагає? Я шейдери наче виключив. Раз, я підготував крафт. Кстати, я не забрав дуже важну вещь. Це сито. До речі, напомню, хто не бачив предыдущу серію, то ми добули, убили міні-боса, типа, і получили бедрокову лопату, яка безконечна, а також деякі ресурси, які я розкидав уже по сундуках. Ну, в общем, давайте создамо для начала сито, тому що ми за кадром будемо фармити ресурси, які нам потрібні в майбутньому. А для начала заберу квест, це автохаммер. І так, далі, перед тим, як я відправлюсь за кадря фармить ресурси через автосито, я хочу скрафтити всі потрібні ресурси. Ну, майже всі потрібні. Для начала теплоотводи, ну да, як ви бачите, не вистачає трішки. Сейчас, секунду. Так, і далі. Теплоотводи, ну хай вони будуть. Теплова центрифуга, яка нам потрібна зараз в дуже масштабних количествах, тому що ми її ставимо. Ставимо. Под'єднуємо енергію, це саме головне. Так, якісь пролаги, ладно. Так, і беремо ізмільчену уранову руду і закидаємо її сюди. Ну, да, для начала йде нагрів, потім енергія. Щось мені кажеться, її тут просто не хватить. Ну, ладно, поки що хай буде так. Далі ми теплова центрифуга ми скрафтили. Далі ось таку штучку нам треба скрафтити. А також сонячних панелек на все. Так, і з цього сундука беремо пластинки. Ставимо так. Тепер так, так. До речі, по-другому їх не розмістити, тому що... А, можна? У старих версіях не можна було. Ну ладно. Ну і закидаємо пластинки сюди. Ага. Тобто треба більше енергії. Зрозумів. Ну, в общем, я це тоді зроблю за кадром і скрафчу ось такі ускорителі, які закину в печку і дробитель. Буде ускорення ресурсу. Ну, для начала давайте тепер тоді скрафтимо ядерний реактор. Так. І розмістимо його десь, давайте подальше від нас. Щоб, якщо відбувся зрив, щоб мало що поламав. Так? І ось так виглядає у нас ядерний реактор. Далі.
Почнемо з топливних стержнів. Ну, да, поки йде нагрів, поки ресурс нафармить, ну, я думаю, продовжимо після невеличкої паузи. І так, я трошки опять постояв на паузі, яка це вже пауза, не пам'ятаю, ну ладно. Ми забираємо наш уран і йдемо до верстачка. Делаємо так. І де воно? Ага, ось. У нас виходить 4 обогащенного ядерного топлива. Уран поки що закидаємо сюди. А йдемо на наполнитель, закидаємо так і поїхало заправляється в стержні. Також я скрафтив реакторний теплообмінник і теплообмінник. Ось такі дві штучки. Забираємо поки що одну. Поки що одної достатньо буде. І заходимо сюди. Да, я вже тут охлаждаючі ячейки закинув, теплообмінник. Зробимо поки що ось так. Так. І так. Я думаю, нам надо <clears throat> скрафтить этот ячейку, куди будемо це все хранить. Так що давайте отак, так і ось так. Також давайте скрафтимо все-таки <clears throat> наші улучшалки, три штучки. І закинемо всі три. Да! Нас все хватає, нас все чітко, і подивіться, як просто дробить бистренько все. Так, давайте уголька цього візьмемо блока. Не уголька, а булыжничка. І закинемо на переплавочку або на дроблення. Так, і далі, далі, далі. Так, не сюди пригаю. Високовольтний кабель, одна штучка. Так. Закидаємо, закидаємо. Їхала. Вая. Енергія шурує, ти боже. І, як бачимо, топливний стержень почав губити нашу прочність. Тобто буде использується уран. І після того, як воно закончиться прочність, то получиться другий матеріал. Після чого ми скрафтимо плутоній. Так. А що за... А, ну использується, значить подходить, подходить чітко. Так, ну ладно тоді. В принципі, нагріва нема. А що якщо я ще один топливний стержень запхну? Буде якась... Капець якийсь буде.
Так. І так. А що мене б'є? А, проводок. 35 вихода енергії. 35 ЄУ за тік. Температура ядра 004. Так. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви подивіться. А розходується то дуже быстро. Ладно, ладно, окей, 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 окей. Ай-яй-яй-яй. Так, восстанавливается, це хорошо. Так. Охлаждающие ячейки, насколько я понимаю, вони не будуть восстанавливаться. Ну, главное, щоб не произошов тупо взрыв. Все, що я не хотів, це щоб на моєму базі взрыв був. Да. Так, ну ладно, тоді ухожу за кадром, хай він пора попрацює, накопає ресурсів, і ми продовжимо відео на чомусь іншому наже. І так, я ще постояв на паузі, поафкашив і готовий показати вам, що ж произошло за цю паузу. Перше, це ось таку системку построїв по добуванню ресурсів з допомогою ядерної енергії. Також я скрафтив ще теплообмінників і закинув 3 топливних стержня. І прочність, як бачите, держиться, а от стержні розходуються. Выход 15 утік, температура стабільна і стержні розходуються. Ну і, звичайно ж, енергія вирабатується і зразу розходується в, як бачите, у ресурси. Но зараз не про це, тому що ми йдемо далі по квестах. А по квестах ми крафтимо 3 медних провода, забираємо, перекрафчуємо їх в резину і беремо так і ось так. І ми получаємо 2 улучшення скорості. Но для цього нам треба 8, ну да, ще добудемо, ну це треба нам хладоген. Дві капсулки, ну ладно, хай зготавляється, за кадром буду продовжувати. Ти вже іспользований, так що їх не получиться. Так, по ресурсам. Так, це сюди поки що. Так, тепер углепластик. Навіщо мені зараз углепластик? Для крафта першого наножелета і штанов. Нам потрібні штани. До речі, штани я б хотів би проапгрейдити в квантові поножи.
Ну, для цього треба іридій, іридій. Да, добувати іридій просто треба. Ну, а так, наносет, половина готова. Зарядить, звісно, я його, по-моєму, не зможу, тому що в нас і так енергії мало. <laughs> Ну, ладно, в принципі. Давайте я його поки що закину тоді в сундук. За кадром, возможно, його і заряжу. Так, ось сюди. Наносет це. Ну, хай тут поки полежить. Хоча ні, це не треба з собою. З собою. Один лишній, значить, це сюди, це сюди, отак. Хай отак побуде. Тому що зараз ми трошки отвлечемося від Industrial Craft, от цих ядерних реакторів і займемося плавільнею, тому що для плавільні, з помощью плавільні, якщо точно, ми скрафтимо тесак, гігантський меч, як він називається, а також кірочку. Тобто з кірочкою ми будемо в незері добувати кобальт, арміт, а з тесаком ми будемо добувати черепушки візер скелета, тому що нам потрібно убити 15 візер скелетів і потім уже ж до візера обычного. Так, беремо сушену кладку і крафтим. Для начала контроллер. Ага. <laughs> Не все так просто, тому що ж контролер я ж і змінив крафт. Як я міг про його забути, якщо чесно. Так, контролер. Кирпич сушеної глини. Це дві глини треба нам посушити. Так. Дві глини сушим. Так, ідемо далі. Три зжатих сталі і зжата мідь. Окей. В принципі, це не проблема. Просто нам надо сейчас взять уголек. Уголек. И взять медь. Раз, два. Так, медь и сталь. Сдавливаем. Так, хорошо. Сжата пластинка есть. Раз, два, три. Готово. Остальне ми сейчас закинемо в системку. Готово. Так, і тепер сушона кладка. Ага, ще сушиться. Окей, сливи. Дві штучки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Два слива готово. Тепер стол отливок одна штучка. Так.
Готово. Отливна кузниця для блоків. Готово. Далі, далі, далі. Два горна. Раз, два, раз, два. Так, і це оставляємо зараз на контролер плавільні, а також за кадром піду все-таки ж добувати. Так, остальні кирпичі сушені. Тепер. Да, кстати, у нас ще. Да, у нас є ще кирпичі, це хорошо. Так, ще є? Ще хоча б трошки. Ну да, сушеного кирпича більше нема. Так, раз, раз. Тепер опа. І контролер плавільні есть. Далі. Нам надо одне стеклышко. Так. Готово. Ну, майже всі ресурси у нас добуті. Майже всі. Так, тепер треба десь територію. Тому що територія дуже важна. Так, будемо строїти з кирпича. З кирпича. Десь ось тут. Так. Ось так. Так, не сюди. Тепер раз, два. Раз, два. Раз, два. Ну так, це поки що найменший буде. Печка. Хоча ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не подходить поки що. Не подходить. Так, зразу треба делать велику. А це все треба розібрати. Так, зразу. Так, тихо. Отак. Зразу крафтим. Не крафтим, а зразу строїм 3 на 3. Та що це таке? Так. Так. Тут буде зразу у нас плавільня печка. Так, беремо контролер, ставимо контролер. Беремо сливи, ставимо сливи, горни і наші ось таку штучку. Промазав, поняв? Таку штучку і, конечно же, таку штучку сюда. Хотя не, не сюда, а с другой стороны. Та-дам! Горн чи кузниця готова. Ну як готова? Основа.
Так, тепер провіримо ядерний реактор. Робить. Добуває. Ну, в общем, тоді. Що ж, будемо на цьому завершати серію. Отака получилася ядерна серія, а також почали строїти цю кузницю. Так що все. Всім удачі, всім пока. Зустрінемося в наступних серіях.